Дітки, я вам зараз буду називати іграшку, а ви, будь ласка, покажіть пальчиком на неї. Де в нас зображені дзвіночки? А де у нас будиночок із пряників? Знайдіть мішечок з подарунками та покажіть. А тепер знайдіть всіх сніговиків та покажіть їх. Знайдіть та покажіть казкового горобчика. А тепер покажіть ялинку новорічну. Знайдіть та покажіть іграшкового котика. Покажіть Санту. Покажіть маленького сніговичка. Покажіть гарну свічку.